Е, Мої вітання, шановні друзі, гості мого каналу, також мої підписники. Е, Також окрема подяка спонсорам каналу Христині Зуб'як та адвокату Миколі Пашківському та Вікторії Нокс. Е, Так, ну що, ми зараз будемо добу- е, доробляти клиночок, е, клиночок мансі. Ось, і хочу відповісти вам одному з тих, хто нижче відео, е, хто мені написав коментар. От. Е, типу, відки ви знаєте, загалом е, мансі, ви що маєте до цього і так далі, тому подібне. На що я хочу відповісти або йому, або хтось буде запитати, чи буде запитувати такі, ну, питання, там не питання, або свої відповіді давати і так далі, і тому подібне. І також по якутам. Е, колись е, не досить давно, десь е, дев'яносто, якщо мені не зміняє моя пам'ять, в дев'яносто четвертому році, е, я колись звідси, коли поїхав відпочивати в Крим, в Ялту, е, до свого двоюродного брата, так і там залишився на дванадцять років. У мене там була і квартира, і так далі, і тому подібне. Ось. І в дев'яносто четвертому році, коли я вийшов е, з тюрми, з Сімферопольської, е, бо тоді було лихі, як кажуть, лихі дев'яності. Ось, і коли я вийшов, е, то нас там пригласили, ну, скажімо, мене там і ще мого е, товариша, от, друга, товариша, ну, його зараз немає, на жаль. <clears throat> Він загинув е, ще в дев'яностих років при кримінальних е, розбірках, скажімо так. Ось. І в дев'яносто четвертому році нас запросили е, в гості поїхати. Ми полетіли на Ямал. В Ямал. Е, коли у нас було в Ялті тоді десь двадцять сім градусів, ми прилітаємо туди, а там мінус е, майже як сорок, тридцять сім, тридцять вісім градусів, сніг е, більше, ніж по коліна. Ось. І ми жили, е, там такий зруб був, е, І, може, мисливський, не мисливський, точно не пам'ятаю, але зруб був, ми там проживали. Десь на тиждень ми поїхали, десь до десяти днів відпочивали. Ну, відпочивали, можна сказати, конкретно. Риба була, ікра була. Е, ну, що можу сказати, м'ясо оленина була. Е, так що глухарь був. От, досить гарно відпочивали. От, і там познайомився з дуже багато з мисливцями їхніми місцевими, також оленями, які займаються оленіводи. Відти я побачив тоді якута справжнього. Ось. І там був такий чоловічок, мисливець, як по-русски говорять, не хочу по-російськи його там говорити, охотник там чи як, мисливець. Ось. І, і він був мансі, шістдесят сім років, шістдесят вісім років він був такий дідуган. Ось. І в нього я був тоді побачив ніж, яким він користується. І він казав, що він сам його робив, сам його ковав. Ось, бо в нього був і від його батька ніж, але він стисався, тобто, і він собі виготовив. Ось, і я бачу той ніж. І приблизно такий ніж, ось, я роблю по пам'яті своїй, як він виглядав. Е, можливо, дам можливість його, та якби по пам'яті його зробити. От. Це не який YouTube я не дивився, мутюби і так далі, тому подібне. Це сугубо по моїй пам'яті. І хочу сказати по цьому коментарі, що мав можливість спілкуватися е, дійсно з мисливцем мансі, ось, який тоді на Ямалі проживав. Ось. І я в нього бачив той ніж, тримав в руках, він нам його нарізав ним оленину. Тобто оленину сире м'ясо він нам нарізав, потім готовив нам і так далі, тому подібне. І мене зацікавив той ніж, бо я такий ножів ще не бачив на той час. В дев'яностих. Ось. І тому така ситуація. Так, ну що ми будемо робити? Тобто історію свою я вам розповів. От, е, сугубо, як е, там коментарі писали, я не маю нічого до тих народів, але я там був, і я ті ножі в руках тримав. Скажу просто від себе. Так, традиційно, згідно за вас, мої шановні друзі, підписники, глоточок броварка з німецького Бокал келиха. Так, трішки вас сюди, з вашого дозволу, опущу. Так, ну що, зараз будемо робити на цьому станочку. Ніж, який ви бачили, я ковав, є. І зараз ми будемо робити на ньому, е, придавати йому вигляд спуски. Спуски тут так заковані в нуль, але я коли е, тут на цьому, ви бачили в тому відео на крузі, коли забирав е, цю кромку ріжучу, то тут такий варіант, бачите. Так? І нам треба до ладу його привести. Для цього я поміняв на ленту двісті вісімдесяточку, бо я соточкою робив, працював на двісті вісімдесяточкою. І зараз кому цікаво, можете поглянути. Якщо буде комусь зашумно, заберете звук. Так, ну що, поїхали. Так, так. Так, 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 так. Так. Ми знімаємо.
Ось таким чином. Так, ну що, шановні друзі, думаю, достатньо. Ось так. Думаю, буде достатньо. Так, водичка нам вже не потрібна. Ми її кладемо в сторону. Ось так ось він виглядає, бачите, так? Ось таким чином. Поки що. Бачите, так? Потім я буду загострити, але перший раз нам потрібно пройтися вручну, е, вручну, я думаю, триста двадцятку. Для цього ми беремо лищата, їх відчиняємо. Ось таким чином.
Ну, зараз беремо таку дощечку. Ось таку, щоб нам було зручно. Затягуємо. Далі обертаємо сюди. І тут зафіксовуємо. Ось так. Так, рукавицю знімлю. О, ні, буде зайво. Тепер кладемось на клиночок. Кладемо малі струбцини. Ось таким чином. Затягуємо. Беремо. Ну, для мене зручно взяти напильник. Тут у нас триста двадцяточка. Ось. І сюди наматуємо. Можна ведешкою змастити, можна маслом. Ну, я поки що зараз в суху пройдуся. О. І таким чином потихесенько клиночок обробляємо. Розумієте, так? Тобто проходимося одну сторону, одну та другу. Не спішучи. Клиночок термічний, закалений, загартований. І таким чином помаленьку, потихеньку триста двадцяточкою ми проходимося. Потім після триста двадцяточки ми вже беремо е, сюди войлочний круг, пасту і проходимося вже пасту і даємо йому вигляд. Але перед цим ще підточу його, потім пастою і даємо йому вже нормальний вигляд. А далі вже буде руків'я. <laughs> Так що така ситуація на сьогодні. Ну, клинок, можна сказати, вже готовий, тільки йому придамо, придамо чуть вигляду, і все буде гаразд. Так що на сьогодні такі справи, таке невеличке відео хотів для вас зняти. Ще раз за моїх підписників, за моїх друзів, за моїх найкращих глоточок броварка, за ваше здоров'я. Хто свіжий зайшов, підписуйтесь на канал, ставте палець вгору, хто палець вниз, коментуйте, підписуйтесь. Ну, ви знаєте, я за вподобайку. Всім всіх благ, до зустрічі. Далі покажу вам готовий клиночок. Пока, пока.